Всім привіт! Рада вітати вас на своєму вишивальному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні перше травня і я хочу розпочати це відео з такого чудового старту. Це маячок. Буду вишивати на бажання і хочу поповнити свою колекцію маяків. У мене їх, здається, вишито тільки чотири. Ще розпочата така іграшка у вигляді статуетки з маяком на пластиковій канві. І буде це вже п'ятий маяк. Загадаю бажання і буду вишивати. Сподіваюсь, це бажання в мене здійсниться. Ще планую зробити декілька стартів і хочу завершити одну або дві роботи зі старенького. Такий план в мене на травень. Побачимо, що в мене вийде. Звісно, цей маяк я не завершу, тому що буду ще розпочинати старт на морську тематику. Тому бажаю вам приємного перегляду. Пішла я робити свої перші хрестики і зустрінемось, коли в мене буде що вам показати. Так, дівчатка, я вже сіла, приготувалася. Не сказала я, що тут буде п'ятнадцять з половиною тисяч хрестиків. Хрестиком вишивається берег, море та сам маяк, а півхрестик – це небо. Так, сорок два кольори, три бленди, сама схема сто вісімнадцять на сто шістдесят п'ять клітинок. Буду я починати знизу вгору. Спочатку буду вишивати берег, цей пісочок, камінчики, і буду просуватися наверх. І ще до цього сюжету я увімкнула собі фільм «Щелепи два». Першу подивилися на вихідних. Зараз я сама вдома буду насолоджуватися вишивкою. У мене вже вариться борщ червоний, і я буду вишивати. Так, мені хочеться вже розпочати. Нетерплячка. Так, пішла я робити перші хрестики і зустрінемось трошечки пізніше. Всім привіт! У мене вже третє травня, середа, і я хочу вам показати свої просування по цій чудовій схемі. Це схема від російського дизайнера. Не буду казати, від якого, я думаю, ви здогадалися. Так, я вишивала її два дні, вчора, позавчора, вишила дві з половиною тисячі хрестиків і скажу вам, що дуже гарно виходить.
Починала я вишивати знизу вгору, як я й казала, почала з пісочка. Зараз покажу, який тут розкид хрестиків. Пісочок вишивається не зовсім легко, але і не складно. Дві з половиною тисячі я вишила. Зараз покажу вам, як так вишилось. Бачите, скільки у мене, досить непогано. Можна вже починати вишивати водичку. Так, ось дивіться, тридцять вісім шістдесят чотири номер. Ось це такий класний бленд. тридцять вісім п'ятдесят дев'ять і тридцять сім сімдесят один. Дуже красивий бленд виходить. Кольори, я вам скажу, тут дуже гарні. Так, ось я починала з тридцять сім сімдесят один. Так, ну і приблизно так кольори і виходять в мене з роботи. Бачите, їх не дуже багато. Я понавішувала десь по одній-дві пасмі. Так, і нарешті зараз покажу, що в мене там виходить. І ось що я маю на сьогодні. Такі класні чудові кольори. Мені все подобається. Я вже знайшла два кута. Бачите, тут поодинокі хрестики, але це не один колір, а два. Тут будуть камінчики. Ось тут камінчик, тут ще маленький. Кожний камінчик буде оброблятися бекстічем. Ну, що мені вам ще сказати? Дуже гарно виглядає. Так, на камеру, звісно, не так все передається, але повірте, маяк буде класний. Так, що я буду сьогодні вишивати, я ще не вирішила. І я так собі надумала, що буду вишивати два-три дні якийсь старт, і потім десь день, можливо, буду вишивати із старенького, із того, що я хочу завершити. Тому буду сьогодні обирати наступну вишивку і ще ввечері, після того, як я відшивала цю роботу, два вечора я продовжувала вишивати ще один маяк. Це така буде статуетка в мене, тут буде маяк, вставлю вам картиночку.
Ну, така ось роботка буде. Буде стояти у мене поруч з якимось із маяків. Маяків у мене буде багато, я хочу їх багато навишивати. У мене є багато схем, тому маякам бути. Бажання я загадала, дуже хочу, щоб воно здійснилося. Так, ну що ж, пішла я думати, що мені вишивати далі, і зараз я вам покажу, що ж я там надумаю. Ну що ж, довго я не обирала. Той, хто слідкує за моїм каналом, можливо, здогадався, яку роботу я буду вишивати наступну по палітрі ниток. Мені залишається ще трошечки гарно так повишивати, і у мене буде фініш. Ще багатенько будуть у мене вишиватися фіолетовими кольорами, зеленими, багато хрестиків. Подобається мені ця палітра. Так, ну що ж, показую, що ж я там обрала. І це мій рудий котик від мережки. Схема називається «Літній полудень». У мене не набір, я вишиваю підбором нитками Пері та Роял. Так, на шістнадцятій аїді блакитного кольору. І ось така чудова робота в мене виходить. Мені залишається ще тут багато півхреста буде за вікном. І тут будуть ось ці такі фіолетові штори, ще будуть квіти. Багато простору тут не зашивається, тут не повна зашивка. Так, і наразі в мене вишито сімдесят три з половиною відсотка. Як ви бачите, залишається небагато, двадцять дві тисячі дев'яносто два хрестика в мене вже вишито на роботі. На це пішло двадцять два дні. Починала я цю роботу сьомого червня двадцять другого року. Так, і до фінішу у мене залишається вісім тисяч хрестиків. І якщо дуже гарно так повишивати, за вісім днів я можу завершити цю роботу, але ж я її вишиваю не одну, а декілька, тому не знаю, скільки в мене тижнів піде, щоб закінчити цю роботу. Сьогодні я планую вишити не менше тисячі хрестиків. Хочеться, звичайно, побільше. І я продовжую грати в гру. У мене зараз двадцяте завдання, там треба вишити шістсот хрестиків. Бонусу там ніякого нема, тому я вишью шістсот хрестиків, зроблю звіт і буду далі її вишивати. Так, ну, можливо, якщо вона мене затягне, то і два дні.
Так, ну що я вам скажу? Пішла я вишивати. Всім привіт! У мене четверте травня. Вчора я вишивала свого рудого котика біля вікна. Вишила я тисячу триста дев'яносто сім хрестиків. Вишивала я самі хрестики, півхрестики і бекстіч. Так, бекстіч. Тут так цікаво обводяться ці квіточки. Тут двісті дев'ятим кольором і білим. Тут, так, я обводила ось цю квітку, ця у мене була. Треба ще буде обвести цю квітку, але треба її вишити. Зробила я вже котику бекстіч, вусики зробила йому. Ось так гарно видно. Тут вже зашиватися нічого не буде, трішки тут в голові у нього ще будуть хрестики. Але там бекстічу нема, тому я його зробила. Так, трошки чорним кольором на самому котику. Дуже мені подобаються квіти, як пророблені квіти. Такі гарні кольори. Гарна, чудова робота, але ось ця ділянка з цими ромашками дуже важко мені дається, тому що вони мілкі, тут багато кольорів, і білим, і сірим, і якимсь світленьким, потім ці серединки, але я вже ці кольори повиводила. Тут ще багатенько штори буде, такої темно-фіолетової. Ну, класна робота, дуже мені подобається. І треба буде її в цьому місяці ще брати на відшив, щоб завершити. І літом, ну не знаю, літом можливо почати ще якогось котика вишивати. Там з яблуками дуже класний котик, мені подобається. Але поки що мені треба завершити цю роботу. А сьогодні я буду, мабуть, вишивати свій маяк. Хочу його продовжити і буду вишивати цей кут. Тут буде вода, і потім буду йти вліво, щоб продовжувати вишивати пісочок і потім вверх до самого маяка. Такий на сьогодні план. Ну що ж, пішла я вишивати і зустрінемось, мабуть, дня через два.
Всім привіт! У мене вже дев'яте травня. Так, пройшло дуже багато часу, п'ять днів. Три дні я вишивала цю роботу, не можу відірватися від неї і вишиваю поки що тільки її. За три дні я вишила дві тисячі вісімсот шістдесят сім хрестиків. Гарний результат, могло б бути трошки більше, але я ще граю в гру і там мене збиває трохи, що я коли закінчу одне завдання, беру інше завдання і вишиваю теж цю роботу. І якось в мене вийшло так тисяча сто сімнадцять хрестиків за день, потім п'ятсот сімдесят п'ять, це мало. І там я щось виконувала ще, і тисяча сто сімдесят п'ять, це вже було шостого числа. Вишивається по сазі швидко, легко, класно. І сьогодні теж дуже хочу її вишивати. У мене вже готово тридцять чотири і сімдесят два відсотка, майже тридцять п'ять відсотків. Вишито всього п'ять тисяч триста вісімдесят три хрестика з п'ятнадцяти тисяч п'ятсот три хрестика. Тобто мені ще трошечки більше десяти тисяч. Якщо я буду вишивати тільки цю роботу, то за десять днів її можна закінчити. Так, але хочеться і щось інше вишивати, і ще я буду приймати участь в ес пе «Маяк на бажання двадцять двадцять три». В Інстаграм проходить це ес пе, почалося воно вчора. Можна там вступити з любим маяком, але тільки не рашистської фірми. А так як це рашистський дизайнер в мене, тому я з цим маяком там не буду приймати участь. А в мене є два маячки від Dimensions, два набори, і третій ще я планую вишити підбором. І тому я буду приймати участь з якимось із маяків від Діма. Ще не обрала, в мене є великий Rocky Point, який я нещодавно придбала, і ще отой маячок з забором, який там похитнувся, з таким червоним човником. Ось це в мене ще наборчик, і два маяка в мене вишиті, і залишився такий самий ніжний маяк. Його я планую вишивати підбором. Поки що я хочу е, вишивати цей маяк, можливо, його закінчити і оформити, бо в мене є на оформлення мої квіти біля саду, яку я нещодавно закінчила. Я планую її оформити, але одну відсилати я буду відсилати її у Чернівці. Хто знає, мене зрозумів до кого. І Одну роботу якось відсилати не хочеться, тому треба ще щось. Або, я думаю, закінчити цей маяк, але треба ще гарно попрацювати над ним. Або в мене є е, поціновувачі кави, е, чотири таких там е, предмети, і два я з них вишила, там е, кавомовка, е, графін з кавою, ну там ви зрозуміли, про що йде мова. Мені там залишилась теж половина, десь чотири тисячі хрестиків. Її, звісно, можна завершити швиденько, але там жахливі нитки, коричневі кольори, тому вона в мене тормозиться. І я не знаю. Ну, сьогодні я хочу вишивати тільки цей маячок. Так, і зараз я покажу на сазі, як виглядає мій прогрес. Так, я вимкнула світло, щоб воно не відображалося в мене на планшеті. Як ви бачите, ось тільки я вже зашила. Мені залишається трошки повишивати в воді. Це о, сірий колір чотириста п'ятнадцятий, тут небагато, і трошки білого. Ну і, звичайно, позашивати тут камінчики. Можна вже робити бекстіч, але я хочу позашивати ці всі ділянки і потім одразу його зробити. І планую я хоча б відшити до будинків. Потім я побачу, як буде настрій і все таке. І буду сьогодні вишивати цю ділянку. Якщо буде попадатися колір на камінчиках, то буду зашивати і цим кольором. А він тут буде попадатися. І хочу хоча б ось так його відшити. А потім буде найцікавіше буде дерева, тут небагато кольорів, дерева, сам маяк і дуже багато півхрестика. Все небо вишивається півхрестиком. Так, тому сьогодні буду вишивати його. Зараз буду, оберу собі якийсь значок, можливо, навіть ось цей. Ой, не туди нажала. Так, триста шістдесят п'ять хрестиків. Бачите, можна одразу його вивести з роботи, цей колір. <clears throat> Тому буду так, буду брати один колір і виводити його з роботи. Бачите, вишивається такими великими ділянками. Тому так, пішла я вишивати і зустрінемось з вами вже, мабуть, завтра.
Всім привіт! У мене вже десяте травня. Хочу вам показати, що я вчора навишивала на маяці півтори тисячі хрестиків. І сіла вам знімати відео, і на вулиці почали косити траву. Сподіваюсь, не дуже буде вам чутно. Так, півтори тисячі хрестиків вишивала я цю роботу. Хотіла я до кінця відео зробити ось таку лінію вишиту, але поки що буду відкладати цю роботу, тому що треба просувати інші роботи. І зараз я покажу, що ж я там навишивала. І ось показую, як виглядає зараз моя робота. Як ви бачите, тут ще залишається мені зовсім трошки довишивати цю ділянку. І буде отой горизонт, який я вам показувала, до маяка і дерев. Так, і водичку я вишила всю, залишається мені вишити тільки ось тут камінчики, де не зашиті хрестики, то буде каміння. І ще бекстіч зробити. Ось тут мені дуже подобається, як виглядає камінчики і травичка. Класна робота, але поки що я її відкладаю, бо треба продовжувати вишивати інші роботи. І я все ж таки хочу відправити на оформлення свої квіти. І одну роботу якось мені не хочеться відправляти, то треба дошити. Одну я вже собі спланувала, що я маю дошити, і відправити хоча б дві роботи на оформлення. Так, ну що мені вам ще сказати? Скільки тут вишито? Вишивала я цю роботу шість днів, шість тисяч вісімсот дев'яносто два хрестика. Мені залишається ще десь три тисячі хрестика і дев'ять тисяч двісті полухреста і тисяча двісті вісімдесят дев'ять стібочків бекстічу. Наразі тут майже сорок п'ять відсотків. Ось такий чудовий маяк в мене виходить. Поки що я його відкладаю ненадовго, тому що треба мені позавершувати щось інше. А я буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Буду чекати ваших відгуків і до нових зустріч. Пока-пока!